Добрий день. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про ситуацію на окупованій території. Але основний акцент цієї передачі буде зроблено на злочинах російських окупантів проти мирного населення окупованих територій Луганської області. Нещодавно з'явилася інформація про те, що до Південного окружного військового суду надійшла кримінальна справа такого собі старшого лейтенанта Айдина Жамідулова та Олексія Дорожкіна. Окупантів звинувачують у викраденні та жорстокому вбивстві мешканки Луганська. За версією російського слідства, 28-річний старший лейтенант Айдин Жамідулов разом з іншими військовими розпивали спиртні напої у луганському кафе «Радуга». Потім, за версією слідства, до кав'ярні зайшла місцева мешканка 23-річна Валентина Давронова. За інформацією слідства, у Давронової були інтимні стосунки з російським окупантом. Натомість цю інформацію категорично заперечує мати загиблої. В інтерв'ю BBC вона заявила про те, що не про які інтимні зв'язки не мовиться. Окупант домагався місцевої мешканки, але та відмовила. І в день трагедії він зателефонував їй на роботу і категоричній формі вимагав приїхати безпосередньо луганське кафе «Райдуга». Ну а тепер, що сталося потім? Російські слідчі повідомляють про те, що Валентина начебто шантажувала російського окупанта про те, що повідомить про їхній зв'язок його дружині. Відповідно, окупант вирішив ліквідувати місцеву мешканку. Він посадив її в кузов КАМАЗу, і щоб уникнути запитань підлеглих і надати своїм діям правомірного вигляду, Валентині зв'язали руки скотчем і повідомив про те, що вона начебто працює на українські спецслужби. Свого часу Валентина була у лавах Збройних сил України до моменту окупації Луганської області. Дівчину завезли до солдатської лазні, і там російський нелюдь Жамідулов завдав їй близько двох десятків ударів ножем у різні частини тіла. Уявіть собі страждання українки.
За інформацією слідства, у цей час до лазні увійшов командир бойової машини розвідувального взводу Роман Плещеєв, і Жамідулов наказав йому добити жертву. А далі о 00 годин 20 хвилин у лазню зайшов Олексій Дорожкін, і російський офіцер доручив йому завершити розпочате. Чому я подробицях це даю, щоб ви розуміли всю нелюдську сутність російських окупантів. 20 ударів ножем. Переконавшись, що дівчина мертва, Жамідулов наказав підлеглим вивести тіло та підірвати його трьома гранатами F1, щоб її неможливо було впізнати. У загиблої залишилася маленька донька. Але примітно те, що з цього покидька у 2022 році Міністерство оборони країни-окупанта робило собі глянцевого героя. На сайті Міноборони досі висить відео, де Жамідулов, це військовий злочинець, декламує свої вірші. Але варто зазначити, що це не поодинокий випадок. Свого часу я повідомляв про те, що в Російській Федерації завершилося розслідування кримінальної справи стосовно заступника командира 74-ї окремої мотострілецької бригади Героя Росії Ірика Магасумова. Його і його підлеглих звинувачують у вбивстві 18-річної мешканки тимчасово окупованого Луганська. Примітно, що це сталося за 9 днів після вручення йому медалі «Золота зірка Героя Росії» у Георгіївській залі Кремля. Причому зірку Героя вручав особисто російський диктатор. Герої і один, і другий. Це для розуміння тих процесів, які відбуваються в Міністерстві оборони Російської Федерації, яких покидьків вони намагаються героїзувати. Але на цьому криваві злочини російських окупантів, на жаль, не закінчуються. Правоохоронні органи країни-окупанта оголосили підозру члену так званого Першого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації, який двічі зґвалтував мешканку окупованого Рубіжного.
Окупанти викрали 37-річну місцеву мешканку, коли вона поверталася з магазину, відвезли її в приміщення Рубіжанського міського суду, яке використовували для нелегального утримання затриманих місцевих мешканців. Повідомляється про те, що звідти вночі один з військовослужбовців відвіз її в квартиру, яку росіяни використовували в якості місця постійної дислокації. Окупант, а це 28-річний бойовик незаконного збройного формування «Каскад», створеного у так званому квазіутворення ДНР, зґвалтував потерпілу під загрозою застосування фізичного насильства. Крім того, повідомляється про те, що на Луганщині росіянин зґвалтував і вбив 17-річну дівчину. У лісосмузі неподалік окупованого селища Любимівка знайшли тіло 17-річної місцевої мешканки Анастасії. Про це повідомляє російське видання «Астра». За підозрою у вбивстві затримали 33-річного Андрія Курбасова, громадянина Російської Федерації, уродженця Володимирської області. Чоловік визнав, що зґвалтував дівчину в магазині в Ровеньках, а потім злякався, що його покарають. Тому вдарив жертву ножем у серце, а потім тіло закопав. Аналогічний терор по відношенню до місцевого населення відбувається і на територіях окупованої Запорізької області. Повідомляється про те, що в місті Мелітополь так само російські покидьки зґвалтували і вбили місцеву мешканку. Страшное горе в этот светлый праздник постигло дружную семью нашего Мелитопольского соцфонда. Сегодня нашли нашу Марину. Она была очень добрым, жизнерадостным и отзывчивым человеком. Когда мы наконец-то вернулись в Россию, Марина изо всех сил помогала не только старикам и малоимущим, но и нашим защитникам, цебто российским оккупантам. Когда наконец-то вернулись в Россию. Які ж очікування від наконец-то возвращения в Россию? Читаємо далі мовою оригіналу. Семья сообщила, что позавчера Марина поехала на природу со своими знакомыми военными и пропала. Сегодня нашли тело, установить, что это Марина, смогли только после опознания. Дочекалася, наконец-то, Россию.
Зґвалтування, вбивства, катівні, незаконне позбавлення волі. Це не весь перелік військових злочинів, які скоюють російські нелюди на окупованих територіях України. Зокрема, повідомляється і про те, що колишні зеки з Росії організували банду на окупованих територіях та грабували місцевих мешканців під дулами автоматів. За інформацією російських джерел, кілька озброєних чоловіків у балаклавах проникли на територію Єлізаветівське у селі Єлісєївка Запорізької області та викрали трактор Джон Дір, навантажувач та 24 каністри з дизельним паливом. Через 2 місяці шестеро невідомих навідалися до мешканця села Тарасівка та під дулом автоматів змусили його віддати їм трактор Джон Дір. Вони відбуксували його на військовому Уралі. У березні поточного року пограбували вагову станцію Новокиївка в одноіменному селі. Невідомі замкнули охоронця, натягнувши йому шапку на обличчя, і забрали з собою 6 водяних насосів Джон Дір. Подивіться, наскільки вибірково грабують. Дороговартісна сільхозтехніка. І, відповідно, окупанти розраховують на те, що від продажу викраденої сільхозтехніки вони зможуть відразу отримати шалені для них гроші. На цьому криваві їх злочини не закінчуються. Повідомляється, що крім того було пограбовано підприємство «Домінація» у селі Єлізаветівка. Погрожуючи пістолетом, так само викрали трактор Джон Дір і двигун. У ніч на 16 травня ще один трактор Джон Дір зник із двору мешканця села Полкове на Донеччині. За даними Астра, у причетності до пограбувань підозрюють 42-річного, засудженого за грабіж, розбій, підробку грошей уродженця Північної Осетії Тамерлана Барагунова. Також засудженого за підробку грошей Арсланбека Барагунова. У цій справі є інші фігуранти, але вони досі не затримані. Тобто Джон Діри опиняться на території Північного Кавказу, де, відповідно, ніхто їх шукати не буде. Класична схема викрадення автомобільного транспорту, який потім легалізується на території чи то Чеченської Республіки, чи то Дагестану. Як бачимо, кров, злидні, насильство, фірмовий почерк російських окупантів. І єдина надія місцевих мешканців – це повернення окупованих територій під український прапор.
А ми з вами віримо у Збройні Сили України і наближаємо українське сонце перемоги. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.